Всім привіт! Сьогодні я збираюся відвідати замок Säli-schlössli. Це старинний замок, який знаходиться недалеко від Ольтена. І спершу моя дорога до замку простягається повз старинні швейцарські будинки. Це частина Олтена, де я знаходжуся вперше. І я використовую додаток Google Карта, бо насправді сама не знаю дороги. І я навіть не впевнена, куди мене Google Карта приведе. Я підійшла до підніжжя гори і побачила вузеньку стежку, і почала підніматися цією стежкою далі вгору. Також тут протікає річка Аре. Вгору я піднімаюсь старими сходами, які швейцарці змайстрували спеціально для прогулянок. І зараз я бачу будинки Ольтена. І чим вище я піднімаюсь, тим меншими вони здаються. І далі я бачу такий вид, річку, що протікає повз гори. Це дійсно зачаровує погляд. Я сподіваюся, що на гору є пряма дорога, але, на жаль, зараз поки що я її не знаходжу. Тому я йду туди, де бачу просто стежку. Насправді, трохи боюсь заблукати. Гора стає все крутішою і крутішою. І скажу вам, це не так просто йти вгору такою стежкою.
І цей яскраво-зелений мох на повалених деревах такий ніжний та м'який. І ось цей вид з гори, від якого дійсно мурахи по шкірі. Там далі обрив.
І тут я навіть розгубилася, тому що стежка далі йде небезпечна. З однієї сторони обрив, тут я не можу знайти нормальну стежку, і як далі підійматися, я просто не розумію. Спускатися також немає сенсу, тому що десь половину дороги я вже пройшла, і це був нелегкий шлях. Подивіться на цю красу. І ось нарешті багатьма зусиллями я таки дійшла до цього замку. Але, на жаль, цей замок був закритий на канікули. І тут цікаво, що в наші дні тут є ресторан для відвідувачів. Тут видно, ще хтось підіймається таким самим чином, як і я, на гору, і також підходить до замку. Ось вид на замок збоку. І тут я побачила дорогу, спуск вниз, і я дуже зраділа, тому що я не хотіла знову повертатися лісом вниз, бо то дійсно важка дорога.
Я була дуже рада повертатися додому. Нарешті, нарешті. Säli-schlössli, до побачення. Я йду додому. Ось така гарна поляна зелена біля лісу. Красота. І тут багатьма зусиллями я повернулась в Олтен. Я ніколи не думала, що я буду так рада, що я повернусь в це місто Олтен. І буду ще радіше, ніж тому, що я піднімалась на цю гору до замку Säli-schlössli.